На жаль, за двадцять п'ять років не за- не побудували новий заклад.
Запишеш?
А будинок культури не підпадає під перейменування.
Здравствуйте.
Добрий день.
Я можу попросити, там вже мати виїхала, ну, приїхала, там черга
Діма, стульчиків немає у вас?
Чуєш,
Дівчата.
Чуєш, Свет?
А я ж розписав. А, вибачаю.
Всі?
Так, вот так. Вот так.
Шановні депутати, прошу уваги. На п'яту сесію селищної ради сьомого скликання прибуло дев'ятнадцять депутатів з двадцяти шести. Ми ще на під'їзді один-два, тому що на дві години призначили. Кворум є, дозвольте п'яту сесію селищної ради сьомого скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, шановні присутні, я прошу вас телефони, якщо можна, залишити вимкнутими або виключеними, як вважаєте за потрібне, або без звуку поставити. Я теж собі ставлю, щоб нам не мішало працювати. Е, Перш чим розпочати повістку денну, декілька питань в зв'язку з тим, що у нас багато присутніх людей, хочу попередити відповідно до регламенту. Крім депутатів, питання задавати з дозволу тільки рішення сесії. Тому е, запрошення або е, хто забажав прийти послухати сесію, значить, е, маю право подавати тільки з місця з дозволу головуючого, якщо записки з дозволу головуючого за рішенням сесії, відповідно до нашого регламенту. Якщо людина буде вести себе неадекватно, я попрошу цю людину звільнити з залу. Друге питання насчет, у нас є новина відносно поіменного голосування. Чому? Тому що закон, стаття п'ятдесят дев'ята про органи місцевого самоврядування змінено, доповнено, і кожне питання, яке вирішується на сесії, буде поіменно. Вам роздані безпосередньо протоколи поіменного голосування. Ці протоколи повинні ви заповнювати по кожному питанню, розписатися за, проти, ні, Дублюємо, будемо дублювати його загальним поняттям, тому що голова не є депутатом, він не голосує, просто він вносить пропозицію відповідно до того. Практика показала, у нас електронного табло немає, у нас і приміщень немає, це для тих, що хто розуміє, тому що для того, щоб поіменне голосування, треба зробити систему Ради, яка коштує триста п'ятдесят тисяч, плюс приміщення, яке повинно відповідати тим нормам, які потрібні. Тому ми на сьогоднішній день практикуємо форму, яку вам роздано. Ви будете голосувати по цим питанням, ставити «да», протокол буде вестись, і в кінці ми зведемо підсумки, щоб протокол відповідав тим голосуванням, яке ви проголосуєте. Зрозуміло, якщо будуть якісь питання незрозумілості, то я вас попрошу підняти руку, ми надамо консультативну відповідь по цьому питанню, як заповнити даний проект протоколу. Для чого це робиться, я думаю, що всім відомо, не буду довго пояснювати, але це протокол робиться для того, щоб не було потім ніяких фальсифікацій або нарікань зі сторони депутатського корпусу чи інших осіб. В кінці цього протоколу є додаткові графи, це якщо будуть якісь доповнення до повістки денної або якісь питання. Заходьте, Іра. двадцять у нас депутатів прибуло. Було дев'ятнадцять, в протоколі запишіть, що у нас двадцять депутатів. Тому е, проголосуйте ці питання і в кінці, якщо будуть зміни, доповнення, ми поставили це в регламент, я думаю, що по повістці денній ми зараз пройдемося, але перш чим розпочати повістку денну затверджувати, я думаю, що ви всі ознайомилися з повісткою денною. У нас надійшло декілька, зараз у нас надійшло декілька звернень. Чому? Тому що вони стосуються безпосередньо повістки денної. Значить, депутатське звернення Заріцького Геннадія Аркадійовича відносно до регламенту Димерської селищної ради вказано, керівництво селищної ради заздалегідь повідомляє депутатів про час скликання і місце проведення чергової сесії. Інформація про скликання чергової сесії Димерської селищної ради заздалегідь доводиться до відома кожного депутата не пізніше, як за десять днів до її відбуття. У виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії з відзначенням часу скликання, місця проведення з питань, які передбачені внесенням на розгляд ради. Повідомляємо, що інформація про скликання чергової п'ятої сесії була мені офіційно доведена десятого березня, а проекти рішень п'ятої сесії сьомого скликання були надані п'ятнадцятого березня о шістнадцятій двадцять два, тобто менше як за добу до початку сесії, що не дозволило мені повністю підготуватися до розгляду питань, зазначених в порядку денному. Тобто ми Ніж за добу. В зв'язку з цим прошу внести в порядок денний п'ятої сесії сьомого скликання Димерської селищної під першим номером та розглянути наступне рішення. Перенести п'яту сесію сьомого скликання Димерської селищної ради на десять днів та провести її двадцять п'ятого березня шістнадцятого року. Висловити секретарю Димерської селищної ради Мельниченку зауваження про недопустимість порушення регламенту Димерської селищної ради. Додаток пропозиції. Шановні депутати, депутатське звернення розглядається не в повістці денній, а розглядається безпосередньо перед тим, як затвердити повістку денну, тому що воно стосується повістки денної, мається на увазі перенесення Димерської сел-, е, сесії Димерської селищної ради. Але враховуючи те, що у нас дуже багато нормативної бази, і ми четвертого квітня повинні будемо проводити реєстрацію е, громадян, які проживають в адміністративно-територіальному органі Димерської селищної ради, у нас запланована сесія на сьогоднішній день. Якщо ми перенесемо цю сесію на двадцять п'яте число, а ми, в принципі, нема підстав особливих переносити, тому що в даний момент півдоби, які недостатньо було для ознайомлення, не впливають, не? Тому що о шістнадцятій двадцять дві хвилини були ознайомлені. Я думаю, що це не суттєве зменшення терміну для ознайомлення з порядку денним. А у нас з четвертого квітня вже наступають права, реєстрація прав людей. І нам потрібно обов'язково внести відповідні корективи до цього закону. Цей закон був прийнятий для того, щоб проводити реєстрацію громадян, які проживають на території Димерської селищної ради. А це певне організаційне питання. Якщо ми перенесемо, то ми не встигнемо виконувати обов'язки по реєстрації громадян і не будемо виконувати закон України про дану ситуацію, про дану термінологію. Тому е, моя пропозиція, що депутатське звернення направити на регламентну комісію, але перенести сесію відхилити. Тому ми ставимо на сьогоднішній день питання голосування не повістки денної, а депутатського звернення е, з пропозицією відхилити депутатське звернення відносно перенесення п'ятої сесії сьомого скликання на десять днів та провести її двадцять п'ятого березня. Мотивація така. В іншій частині е, секретарю направити зауваження про